Дівчатка, всім привіт! Починаю своє нове відео. Йду я з роботи, зайшла в фору, взяла тістечка, взяла дві булки з маком. У нас немає світла, тому щоб було, мені дали молоко на роботі, то щоб було з молоком що попити. Так, світло у нас не буде сьогодні більше 10 годин. Там син трішки генератор запускав, щоб хату прогріти. Ось у нього це виходить, начебто. І це ж добре, бо ми б, напевно, з сестрою його б не запустили. Ось, я хотіла ще взяти ці собі, ці там стакани такі в форі продаються. Хто в фору ходить, там по акції такі скляні з подвійним дном. Я собі їх придивилася і так вирішила все-таки взяти, щоб у мене вони були. Сьогодні у нас така погодка дуже класна, вже тепліше є, це є добре. Не так буде холодно в хаті і в квартирах у людей не буде, бо читаю, що у людей світла немає. У нас сьогодні була знов така бентежна ніч, можна сказати. Але, слава Богу, все добре. Так, щось я цю атаку чекала, що вона буде такою страшнішою. Але, слава Богу, що все пройшло добре і більшість людей, там я начебто один чоловік загинув 50 років, дуже молодий. А так, поки що загиблих немає. Але ж такі, знаєте, прифронтові міста, вони криють різним озброєнням, і там є постраждалі, напевно, кожного дня. Це дуже-дуже прикро. Ось так. Але живемо далі, надихаємося, надихаємося сонечком. Так, машина їде, мені треба пропустити. Пропустила машину, надихаємося, дівчатка, сонечком. І такі, знаєте, реалії життя. Тут начебто ми, ну, атаки ми начебто нам кажуть, коли атака є. Єдине, нам не кажуть за балістику, але це неможливо, так, знаєте, сказати. Дають там попередження на 2-3 доби. Ось, але ж, а там тривоги, можна сказати, 24/7, і тут ми живемо, а там люди страждають. Такі реалії життя. Ось так. Але надію, що це більшість людей цей період переживе. Знаєте, іноді можна зійти з розуму, але що не поробиш. Так, оце генератори гудять, вони, дівчатка, напевно, залишаться, цей гул, цей такий від генераторів, залишиться у нас, напевно, назавжди. І з неприємними спогадами. Ось так. Так, зараз прийду чай у маму, зроблю воду, поставлю і буду їсти ці тістечка, не печиво, тістечка. Зустрічаю. Все. Та зустрічає мене, сонечко, да? Сонечко.
Так, з Ральфом погуляла. Так, купила ще, дівчатка, ось такі тістечки, заходила в фору. Дуже смачні виявились вчора, тому я повторила покупку, тим паче вони по акції. Ось такий хлібчик взяла, такий домашній, нам подобається. Є пшеничний, він такий біленький, а є якийсь там інший і теж непоганий. Ось саме такий. Так, потім взяла ніжки, вони були по акції, по 89 гривень, 5 чи 6 штук взяла. Потім взяла фарш. Трішки хочу приготувати цих супчику з тефтельками, але в нас немає світла, тому купила фарш. Взагалі я фарш не купую. Так, взяла ось такі два завиванчика, син один уже взяв і їсть, а один знімає. Так, ковбаску взяла по акції, не пам'ятаю, 50, 40 чи 54. Дві цибулі взяла, гривні 28. Ось такий паштет взяла і взяла ось такі склянки, набір склянок по 250 мл. Хто, дівчатка, ходить в фору, подивіться, придивіться, є там менший на каву, але взагалі такі маленькі, дуже симпатичні. Здається, 129, ці ось ці по 250 мл коштують 169. Так, і є ще більше 269. Вони непогані, скло непогане. Так, я вже один раз купляла на подарунок, це можна так сказати, теж на подарунок, але на зараз на потім взяла. Так, непогані, хай стоять і чекають своєї, як кажуть, черги. Ну, тому що непогані, чому б не взяти. Тим паче вони мені будуть потрібні. Так, придивіться, хто полюбляє таке, у мене їх було два, на жаль, один зламався, тріснув, тому мені з них подобається і пити каву, і взагалі воду, ну, непогані. Так, Фавори, ось така фірма. Так, дівчатка, зняла вам розпаковку і подумала, що треба зараз варити супчик, хочу зварити, бо купила ж фарш. Так, і треба попилососити сходинки, тому що зараз і Кузя шерсть скидує, так можна сказати, і Ральф, ну, у Ральфа 24/7, цілий рік, як кажуть, а у Кузі тільки ось такі періодами є. Так що ось так. Так. І у нас, дівчатка, не було світла 25 годин, але знаю, деякі на нашому районі, деякі такі локації, можна так сказати, не було майже 30 годин, але у нас включили десь на години 2, може на 2, 10 хвилин десь так, і знов виключили. І у мене таке відчуття, що теж виключать на 25 годин.
Хоча пообіцяли включити 8 вечора, будемо чекати 8 вечора. У мене дуже велика надія є, але і дуже великі сумніви є, що вони його включать. Генератор у нас працює, тепло трішки дає, слава Богу, погода така більш-менш нормальна. Але в нас генератор працює тільки на опалення. Можна, звісно, підзарядити там телефон чи щось такий пристрій, наприклад, ноутбук у дітей можна один поставити. Але ось холодильники таке ні. Тому трішки ситуація така. Але знаю, що є багато сімей, яким важче, ось, які живуть в таких. У мене подружка живе в електричному повністю дому, і в них опалення немає, і якщо є світло, в них опалення немає, бо в них вода спущена, ну, в трубах води немає. Ось так. І це так, що у них малих дітей немає, це слава Богу, але ж у сусідів малі діти є. Як там вони виживають, я не знаю. Дуже погано, в них графік не працює, і якщо їм дають, це мої подружки, якщо їм дають світло, то вночі. Ну, це просто, просто жах. Ось так. Але, знаєте, слава Богу, погода отака, знаєте, де є сонце, є сонце, і воно трішки заряджає. Бо якщо б був такий, знаєте, туман, і було туманно, це на стан би психологічний, мені б здає, і на настрій дуже-дуже впливав. А так, сонечко, воно дає якісь такі позитивні емоції. Я йшла ось з роботи, і мені було, можна так сказати, тепло. Думаю, скоріше б весна. Просто стане тепліше і не так будемо переживати за опалення, що ну, не холодно буде, коротше, ви мене зрозуміли. Так, пішла мити сходи і буду варити супчик. Піду до мами, там у мами буду варити. Спочатку засмажку зробила, трішки додала багато олії, але вже як є. Зробила тефтелі, начистила картоплю і зараз піду до мами готувати. Взяла таку вермишельку, у мене спеціальна така була для супчиків, польська така, багато хто знає її. Так, додала туди паприку, картоплю посолила і Буде такий супчик простий, легкий, так? І ще хочу взяти термоси, нагріти води, ну, щоб вдома було. Так, дівчатка, ще у мене прикраси новорічні, можна так сказати, стоять. У мене небагато, у мене ось тут на підвіконні ялинка така, вона там світиться всередині, свічка і така гілочка. Я вважаю, що можна, щоб це стояло і не на Новий рік, в зимовий період. Сніг є, тому буде стояти. Ангел у мене теж стоїть, ялинка там, ну, це мене все влаштовує. І на підвіконні у мене теж стоїть там на сходах ялиночка. Тому ще поки не прибираю, нехай стоять. А взагалі я так десь прибираю прикраси, якщо немає сніга, 21 числа. От десь ось в такому періоді. Сьогодні, до речі, 21. Але я все залишаю так, як є. Поки нехай стоїть. Взяла, все нагрузила і пішла готувати. Взяла лопатку, рушничок і все. Ти йдеш зі мною? Він дуже полюбляє до бабусі ходити. Йдеш? Підеш зі мною до бабусі? Йдемо. Буде веселіше. Дівчатка, супчик зварила, ще гаряченький, з тефтельками. Так, ці термоси заповнила. Тут просто наливаю водичку, а тут вже роблю чай. Він настаюється і дуже так виходить смачно. Ще у мами забула сковорідку, то піду заберу. І кого забула ще? Ральфа. І будемо вже їсти. Дівчатка, я піднялась наверх і хотіла подякувати за пораду. Мені писали, що ось таке грошове дерево треба пересадити в маленький горщик. Хоча я думаю, що це теж для нього такий величенький, але бачу результат. Я, коротше, його підрізала і посадила знову. Воно пустило корінці і пустило, бачите, ось тут мені листочки сюди в бок. Мені це не дуже подобається, можна його було б, як кажуть, відрізати, але нехай буде, нехай набирається сил і буде мене радувати. Тому така порада спрацювала, поки мені все подобається. Ось так. Тут у мене ще антуріум, я не знаю, що з ним сталося. Зазвичай у мене три листочки, квіточки є. Ось дві такі гарні, а одна така відходить, якби. А в цьому році щось одна квітка, не знаю. На весну, звісно, буду їх пересаджувати. Тут у мене жіноче щастя, але це жіноче щастя таке маленьке. У нього чогось тут листочки завжди. Ну, не знаю, може то, що тут сонце йому не подобається. Бо тут у мене є велике ще в моїй кімнаті жіноче щастя, і воно таке дуже-дуже гарне. А це завжди було таке. Це мені напарниця дала моя. Ось такі в нього тут листочки начебто нормальні, красиві. І такі, знаєте, ну, дуже салатові, такі гладенькі, все. А тут не дуже. Але надіємося, що все буде добре з ним. Так що ось такі мої квіти. Дівчатка, бачите, вікна течуть трішки, ну, тому що температура така. Світла немає.
Генератор у нас не працює, ну, постійно. Десь через там пару годин включаємо на 2 години і знову його виключаємо, бо в генератор заливається ж не водичка, а бензин. Дівчата, нам дали світло, це супер, бо написала, що буде світло 8 годин, але нам кожного дня так пишуть, що 8 годин, а дають насправді зовсім не 8. У нас світло виключали перший раз, здається, 25 годин, ну ці дні я маю на увазі. Потім на 2 години десь дають, потім знову на 21 годину, на 22, ну так дивлячись, який день, напевно. А сьогодні це у нас, сьогодні я не знаю, що у нас 8 годин і дали світло. Так, зранку у мене посудомийка не допрацювала. У мене модель Electrolux, вона маленька, дівчатка, але вона мені подобається тим, що вона запам'ятовує програму і вона її допрацьовує. Ось у мене вона не допрацювала 12 хвилин, коли 25 годин у нас не було світла, і вона допрацювала потім, коли дали світло. Тому зараз вона це допрацює, година 18 залишилась, і я буду загружати це все, буду прибирати, бо в мене на кухні тут треш. Звісно, я поставила все заряджати, що є можливість яка. Ранішня запіканка дуже вийшла смачна. Зараз ще чаю не поставимо і будемо ще їсти. Так, і мені, дівчатка, прийшла посилочка. Хотіла поділитися, звісно, я її відкрила. Так, тут є така Так, що у нас тут? Листівочка. Це дуже, знаєте, приємно, коли такі листівочки. Це від магазину, ось так магазин називається «З любов'ю для тебе». Я замовляла, дівчатка, ось такий крем. Я під цим відео, напевно, залишу посилання на цей крем Інстаграм, і щоб ви більше з ним так познайомилися, бо дівчинка дуже така, вона косметолог, і вона дуже правильно за нього говорить. Тому, знаєте, щоб я там помилок ніяких не наробила, як кажуть, це він під очі, на такі зморшки, знаєте, в куточках є, де дуже гарно працює. Є інший там бренд, забула, як зветься, підпишу тут. Теж дуже багато таких позитивних відгуків, але я саме обрала ось цей. Залишу посилання на Інстаграм. Так, і дівчатка купила ще бепантен. Ви, напевно, хто дивиться TikTok, розумієте, чого я її купила. Не знаю, буде працювати він ні, тому що комусь подобається мазь, комусь крем. Ну, різні дівчатка по-різному. Як він працює, дівчатка? Це теж від зморшок, від такого для покращення шкіри обличчя, але його треба використовувати 50 на 50 з кремом, яким ви користуєтеся кожного дня, зволожуючим кремом. Це мій ось найулюбленіший крем. Він закінчується, я його знов купляю. Це я так взяла, мені теж він, до речі, класне, але мені більше він подобається на літо. Це такий більш такий, можна сказати, жирненький, і він класно так питає, напитує обличчя, шкіру обличчя, і класно мені. А це теж для такого крем теж зволожувачі, але він для більш такого, ну, мого віку, для молодої шкіри він не підходить. Тому треба змішувати одну частинку цього крему і вашого звичайного крему і мазати. Буду це все пробувати і буду все це тестувати. Це, знаєте, дуже класно такі бачити якби поради в Тіктоці і потім використовувати. Тому ось такі в мене сьогодні закупи були. Дівчатка, наостанок буду робити такий десерт смачненький. Що нам для цього десерта потрібно? Ось такі два пакети Філадельфії. Якщо ви робите тільки для себе, можете зробити один пакетик. Я знаю, що це буде смачно, тому відразу роблю два. Цукрова пудра, какао. Какао я купляла, дівчатка, таке какао дороге. Ось така, ну, такий пакетик коштує 90 гривень. І печиво савоярді. Таке печиво я брала по акції, тому воно мені обійшлося трішки дешевше, ніж зазвичай. І мені ще потрібна чашка кави. Чашку кави додавайте за вашим смаком. Більш насичене хочете робити, то робіть, додавайте більше кави, менш насичене кавою, такий буде десерт, то менше додавайте. І такий буде у нас десерт Тірамісу, можна так сказати. Ну, пробуємо. Цей рецепт я знайшла в Тіктоці. Його дуже, так, знаєте, зараз він такий популярний, тому можна і спробувати самим. Хоча, в принципі, можна і брати і йогурт звичайний, і звичайне любе печиво. Ну, тут, знаєте, як ваша фантазія грає. Але я хочу саме такий зробити.